У нього сьогодні день народження. Він був художником народним і поетом.
Який вірш тобі найбільше його подобається?
Світає.
Ну, розкажи.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Тарас Шевченко – національний символ українського народу, який пробудив українську душу та утвердив духовну основу народу для боротьби проти поневолення Російською імперією. Вірші поета, його заклики, пророцтва та заповіт є актуальні як ніколи.
двісті одинадцяту річницю з дня народження Тараса Шевченка вшанували в Ужгороді. Твори Кобзаря – частина репертуару й заслуженого академічного Закарпатського народного хору.
Тарас Григорович Шевченко – це великий кобзар, це великий символ України. Звичайно, в репертуарі Закарпатського народного хору твори на вірші Тараса Григоровича Шевченка займають велике місце. Щороку ми відзначаємо його ювілеї. І цього року, окрім виступу традиційно біля пам'ятника Тарасу Шевченку в місту Ужгороді, ми маємо і концерти для дітей, для молоді, де будуть виконані кращі твори на вірші геніального поета «Заповіт», «Думи мої», «Реве та стогне Дніпр широкий», «Бандуристе орле сизий» і ще багато інших, які є символом нашої нації.
Тарас Шевченко писав про живе, болюче та неминуче. А в нинішній війні про особливо актуальне й обнадійливе.
Сьогодні ми вшановуємо день народження Тараса Григоровича Шевченка, великого кобзаря, символа свободи і боротьби. Його слово звучало в поневоленій Україні і зараз звучить в боротьбі за наше існування. Ми впевнені в тому, що ми переможемо. Україна ніколи не схилилася тоді і не схилиться зараз.
Ветерани, воїни, волонтери, лікарі, матері, які виховують своїх синовів під звуки сирени, втілюють дух Тараса Григоровича Шевченка. Ми знаємо, що ми переможемо. Слава Україні, слава Шевченку!
Хвилиною мовчання ті, хто зібрався, вшанували пам'ять усіх загиблих у боротьбі за незалежність України. Традиційно в цей день до пам'ятника Шевченку з квітами приходять і представники філологічного факультету УЖНУ.
Я дуже любила і продовжую любити Шевченка раннього періоду. Я дуже люблю Шевченка романтика, Шевченка з його неймовірними баладами, Шевченка художника. І в сучасному контексті, тому житті, яке ми зараз проживаємо всі разом, для мене найголовніші його слова: борітеся, поборете, нам Бог помагає, з нами воля, з нами люди і правда свята. Оце, оце для мене найголовніше.
До пам'ятника Тарасу Шевченку поклали квіти. Завершили урочистості молитвою за Україну.